Ми практично затрачали близько 18% бюджету сільської ради тільки на освітлення вулиць. А зараз ми не затрачаємо нічого. Ну і для таких сільських рад, як наша, яка віддалена від
Сільський голова Старого Олексинця Кременецького району не натішиться. Поки інші села думають, як би то заощадити електроенергію та опалення, його село вже рік економить. А все завдяки проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». У 2012 році європейці повернулись лицем саме до цієї громади. Співпраця почалась з енергозбереження у школі.
Встановлено було 79 вікон і два дверних блоки. Ефект надзвичайно, скажімо так, потужний, бо якщо раніше діти в школі могли і сидіти і одягнені, і в рукавичках, то зараз тепло, комфортно, діти задоволені, в першу чергу батьки, бо здоров'я дітей – то найважливіше для батьків.
Вартість робіт майже 180 тисяч гривень. Половину витрат взяли на себе партнери проекту. 45% оплатив районний бюджет, 5% – село. Європейці переконались, довіряти громаді можна. І через рік, у 2013-му, фактично профінансували ще один потужніший проект по освітленню вулиць з використанням відновлювальних джерел енергії, взявши на себе левову частку витрат.
237 тисяч. Це інакше і співфінансування було пропорції інакше. Вже 70% платило, ну, оплачувало ПРООН, 25% районний бюджет і 5% громада. Ну, частка громади там в цих проєктах фактично однакова 5%. Ну, порядка 12 тисяч це внесок громади.
Тепер Старий Олексинець перше не лише в області, а й у цілому західному регіоні село, де вуличні ліхтарі живляться сонячною енергією, кажуть чиновники. Таких встановили 23. Вдень батареї заряджаються від сонячних променів, а в темну пору доби включаються діодні світильники.
Стороннього втручання вона не потребує, затрат електроенергії вона не потребує, вона повністю автономна. Там входить в комплект сонячна батарея, акумулятор, контролер, датчик руху і світильник на світлодіодах. Ну, фактично система 12-вольтова, вона не потребує великої, вона безпечна, скажімо так, і малі затрати енергії на нього.
Для таких сільських рад співпраця з інвесторами нині чи не найцінніший шанс розвиватись, кажуть чиновники, було б бажання співпрацювати.
Тернопільщина зараз виходить вже на третю фазу співпраці з ПРООН. І перші проекти пішли ще з 2011 року, 11-12 рік. І ми бачимо, що незалежно від того, яке село по потужності, по населенню, по історії, виграють проекти і розвиваються, власне, ті громади, де є лідери, де є відповідальні люди, які беруть на себе певні обов'язки стосовно своєї громади і своїх навіть дітей, свого майбутнього села.